Пані Василівна, трансляцію розпочато.
Смішно.
20.
Що тебе тут 19?
А там внизу кінця вже.
О.
Там не треба можливості. Там знизу 20.
Все. Так, почалася трансляція підготовки до проведення чергового етапу засідання постійної комісії міської ради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності. Перше засідання у нас було вчора, 19.11.2025 року. Під час засідання ми сформували порядок денний і жодного питання не розглянули, оскільки була втрата кворуму, тому що два члени комісії з психологічно-емоційних причин від'єдналися. Тому сьогодні у нас повторне намагання зібрати кворум і провести комісію. Зараз 14:59, комісія має розпочатися 15:00. На комісію прийшли присутні, запрошені, ну, ті, хто мають можливість бути в будівлі міської ради. Бачу присутніх в режимі відеоконференції колег депутатів. Будемо бачити, хто ще зможе під'єднатися із депутатів на проведення засідання. Чому я все це розповідаю? Тому що це потрібно буде зафіксувати в поточному протоколі, який, по суті, буде майже стенограмою проведення комісії. Ну, ми чекаємо. Бачу Євгена Павловича, вітаю, присутній поки із депутатського клубу.
Так, вітаю, колеги.
Доброго дня.
Олена Василівна, скільки чекати будемо? Хвилин 15?
Так, не більше, тому що у нас виконавчі органи присутні, їм треба працювати, здійснювати поточну діяльність.
Угу.
Ми це робимо для того, щоб фіксувати так, тому що є питання, які обов'язкові до розгляду комісії, щоб не було потім зауважень, чому їх не розглядали.
Угу.
Виконуємо регламенту і, в принципі, процесуальні аспекти підтримуємося.
Добре, я на зв'язку, я на місці, я поки що мікрофон і камеру виключу. Добре?
Так.
Я тут. Все чую. Дякую.
Дякую. А, вона пішла.
А?
Ну, трансляції з початку комісії. Просто щоб заповнити паузу, я зараз буду зачитувати присутніх доповідачів, які вже включилися на 15:01. Тому що це доповідачі по питанням, які вже внесені до порядку денного комісії. Ми ще чекаємо той, хто зможе приєднатися, а далі ми будемо бачити, як буде події відбуватися. У нас присутній по першому питанню Волков Андрій Сергійович. По другому питанню на зв'язку Богданко Катерина Олександрівна, і вона є присутня на комісії. Далі у нас присутня Дмитрова Тетяна Олександрівна, заступник начальника управління комунального майна Миколаївської міської ради. На зв'язку Василенко Сергій Миколайович, це директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. На зв'язку директор, так, бачу, Василенко сказала. Далі у нас присутня Любов Гребінникова. У нас присутня Олександр Куляк, це, я так розумію, замість...
Департамент економічного розвитку. Добрий день.
Добрий день. Далі у нас присутня на зв'язку Бондаренко Ірина Олександрівна, начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Далі у нас присутній Микола Логвінов, це директор комунального підприємства, питання якого розглядається, питання міста розглядається, яке має бути було вчора включено з голосу і має бути розглянуто першочергово.
Також у нас присутній Юрій Любаров, це департамент управління культури, і також є Світлана Гладун, тому що вона на адресу комісії направляла на розгляд листи, які стосуються зауважень по структурі. Також у нас присутній Арсен Гаспарян, начальник управління молодіжної політики, тому що програми теж ми дивимося. І у нас присутні представники експертної громадської ради з питання роботи по плану доброчесності, також із зверненням по ситуації, яка склалася щодо прийняття проєкту рішення про, як воно?
Розділення.
Да, це робоче питання. Ще у нас є звернення по прийняттю рішення департаменту ЖКХ. Добре, всіх, хто сьогодні на 15:05 включені, я озвучила. Кого не озвучила, то можна сказати. Є представники апарату ради, куратор комісії. В принципі, комісія готова до роботи. Із депутатів станом на зараз голова комісії в приміщенні для проведення комісії Кисельова Олена Васильівна, це він ви голос чули, та на зв'язку Євген Павлович в режимі конференції. Інших поки представників комісії не спостерігається. Станом на ранок членами комісії Артемом Ілюком і Тетяною Домбровською, секретарем комісії, було повідомлено, що вони сьогодні не можуть бути присутні. Тому, в принципі, вони виконали свій обов'язок, попередили заздалегідь, що не можуть бути присутні. З вчорашнього дня на адресу комісії інших звернень, заяв, які мали би бути включені до порядку денного, не надходило.
Щоб залишилося це в ефірі, в зв'язку, я не знаю, як це назвати, політичною кризою, депутатською кризою, з погодою зв'язаною кризою, просто з кризою, не знаю, якою кризовою. Ну, навантаження, в принципі, на психіку сьогодні у всіх дуже велике. Тому ми будемо намагатися зібрати комісію кожного робочого дня о 15 годині, тому що цей час нам визначив техвідділ, до початку пленарного засідання сесії Миколаївської міської ради, яке розпорядженням міського голови призначено на 27.11.2025 року. Тобто сьогодні у нас 20.11, четвер. Ми намагаємося зібрати комісію, будемо її намагатися завтра зібрати, потім у понеділок, у вівторок і у середу. А чому ми так робимо? Для того, щоб кожна з осіб, яка за якихось дуже поважних причин не може приєднатися до засідання комісії, визначилась, в який час, в яку годину дня, ночі, ну, в інший спосіб вони можуть приймати участь у роботі комісії. Для того, щоб задовольнити всіх і кожного, і ще й в квадраті. Дуже продуктивно, що чесно. Фантастично. От до нас заєднався ще один із профільних заступників, це Антоненко Юрій Георгійович, він теж доповідач, содоповідач по питанням структури. І якби було велике бажання задавати питання, то можливість така сьогодні існує. Чекаю.
Наоборот, наоборот. Добре. Ні.
Это я включила, постараюсь. Все равно мы ждем.
Все, що я
Комісія станом
Все,
Зараз в місті Києві стали українські співаки з'явилися. В принципі, дуже, ну, скажімо, глибоко змістом, різнопланові, творчі, тобто контент української пісні вже достатньо серйозно причому в різних жанрах.
Ми зараз служимо,
Да. Це я завтра поставлю цю пісню про звукорайон.
Це будуть тільки всі пісні пускають.
Так. Будемо час очікування знайомитися з українським шоу-бізнесом. Колеги, що на зв'язку, шановні присутні, доповідачі, дякую всім за намагання прийняти участь у комісії. Станом на 15:15 годину кворум відсутній. Із депутатів на комісії присутня Кисельова Олена і Євгеній Павлович. Інформації щодо відсутності на комісії зараз озвучить апарат ради, хто надавав інформацію. Кажіть.
Стосовно присутності депутатів, Транська Олена Сергіївна говорила, що вона буде присутня о 15:00. Євген Павлович, ви голова комісії. Все, пан Люк сказав, що в нього не вийде. А Тетяна Домбровська також сказала, що її не буде на комісії. Та Лариса Дробот також сказала, що її сьогодні не буде на комісії.
Дякую. Присутнім. Засідання переноситься на завтра в той же час.
Дякую, колеги. Дякую.